Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, як і завжди, всіх безмежно радий бачити на нашому YouTube каналі. Друзі, понеділок, початок нової неділі, хоча, в принципі, у нас робочі дні вони як такові і не закінчуються, але тим не менш, трішечки вчора заплановані речі ми не виконували, тому що був учора якийсь там великий, супервеликий календарний праздник. Бабулька ходила, бубніла, каже: Саша, там нічого не ходи, не роби, не мили, не тягай, не мішай. Так що довелося старше покоління не розстраювати. Ну а сьогодні будемо якраз от доганяти всі справи, які не завершили. Так що, друзі, дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь. Натискайте вподобайку для того, щоб підтримати нас, пишіть коментарі. Це дуже-дуже сильно допомагає у рості і розвитку нашого YouTube каналу. Для мене це дуже і дуже важливо. Перші на черзі і в душі, як кажуть, наші льоліки і боліки, обслужили їх, підлили водички, підсипали трішечки комбікорму, насипали тирси, не опилок, як зауважив там один із моїх глядачів, саме тирса. Значить, трішечки пізніше, буквально 2-3 деньки, хочу їх обов'язково проглистувати і самому дуже-дуже цікаво подивитися на результат. Будемо глистувати їх ін'єкціоподібним препаратом, який колиться внутрім'язово, або івермектин, або бровермектин. В аптеку ще не заїжджав, його не купував. Колиться він із розрахунком 1 кубик на 33 кілограми, що той, що той, тому що там назви різні, діюча речовина одна і та ж сама. Заодно трішечки зробимо таку профілактику і обробимо їх від глистів, ну і обробимо їх від можливих атак з боку підшкірного кліща. Ну, в принципі, це буде така досить непогана профілактика, тому що в момент, коли їх відлучали альбендазолом, їх обробляли, це менш токсичний препарат, і він не так блокує ріст і розвиток поросяток, а зараз вони вже в тому віці і в тому розмірі, де цей препарат, ну, глобально там ні на що не повпливає. Плюс потрібно буде десь, я думаю, через півтори-дві недільки нашого льоліка відлучати уже в окрему загородку, тому що цей норов хрячка, він проявляється навіть в такому малому віці. Починає він кататися на свинках, нема в нього улюбленець, просто оцей от норов і фізіологія, вона потихеньку починає якби спрацьовувати. Ну і в принципі мені це не дуже-не дуже подобається. Якраз от півтори-дві-три недільки ще побуде він в одній групі, обробимо їх, ну і будемо його переводити в так називаємі окремі апартаменти. Якраз в оці от апартаменти він у нас переїде. Руки ще не доходять ще раз пробілити і перевірити на якість оту от негашене вапно. Якби, ну, але я думаю, і до цього в нас руки доберуться, обов'язково все це зробимо. Разом з тим, потрібно буде повністю низ ще обробити і в оцій от загороді, куди переїдуть в послідуючому наші дівчата.
Також, друзі, дякуючи, до речі, вам, тому що безпосередньо за вашої поради відбулася ця от ініціатива. Ми трішечки виділили часу і більш досконаліше вивчили таку от огорожу, загорожу, як електропастух. І, в принципі, в послідуючому, якщо все буде добре, я думаю, як варіант огородити це от пастбище, яке у мене виділене для овечок, тому що думав, думав, передумав, різні варіанти огорожі і забор, але ну, забором не настачишся зараз, що беушний шифер просто нереальних коштів, що звичайний щекетник той же самий, ну але що це що кусок роботи, що по коштах нереально. А так, буквально учора розглядав там декілька варіантів. Єдине, що ну, от немає якби такого великого досвіду і розуміння взагалі, що краще вибрати, тому що там амперажі, вольтажі різні, різні типи оцих от проволок. Є звичайна проволока, є звичайна проволока, обтянута там силіконом. Можливо, хтось користується, можливо, хтось використовує. Порадьте, будь ласка, конкретну якусь модель, що буде краще, який ампераж краще вибирати, яку проволоку краще вибирати, тому що теж як, ну, поліз в інтернет, один розповідає одне, інший розповідає інше. Ну, хотілося б безпосередньо якоїсь поради від людини, яка використовує якийсь із моделей електропастуха, ну, щоб безпосередньо людина порадила доцільною порадою, що краще вибрати.
Поки ми знаходимось в березі, зараз буквально на декілька хвилинок відлучимося і збігаємо на наш ставочок. Взимку ми на нього разом з вами ходили, зараз повністю все розтало. Як говорять, води страшенна кількість зараз у ставках. Разом з тим збігаємо, подивимося, розвідаємо обстановочку, тому що ото, напевно, той раз, як ми з вами там були, я більше від того там і не був. Дуже цікаво самому подивитися, що там твориться, але хлопці говорили, що рибаків тьма тьмуща, зараз ловлять плотву, щуку. Рівень води страшний. Рибаків також, як ви бачите, те, про що я говорив, тьма тьмуща, он ті береги, де трошки кращий під'їзд, забиті. Тут теж мужики сидять, але вони сидять, я такого навіть і не бачив, на донну снасть, на живця ловлять щуку. Але говорять, що плотва також дуже-дуже активно йде.
Ну, води страшенна кількість, шлюз відкрили, зливають воду. Ну, в принципі, він говорить, що зараз ситуація така по всіх водоймах нашого району.
Дуже добре, що люди трішки відволікаються від буденності, приїжджають на водойму, ловлять рибку. З дітками там люди також приїжджають дуже чималенько. Ну, але це одна така позитивна сторона і нюанс, а інший такий дуже негативний нюанс, що пройшов буквально 200 метрів, що сама вода під берегом засрата просто мусором страшенно, що береги, бутилок, банок, ну, блін, я не знаю, все одно якось треба поважати і себе, і оточуючих, і те місце, куди ти приїжджаєш. Ну, знаєте, в нас говорять, весна прийде, покаже, хто де какав і пісяв. Так от в тому році ми робили тут купальню, привозили, організовували, скидалися громадою грошми на пісок, прибирали берег, трішечки все окультурували, хлопці робили мостики, але от дивишся на це все неподобство, якось воно трішечки агресія з'являється. Ну, приїхав, погуляв, навіть якщо не хочеш ти вести цей мусор, розведи багаття, попали все і якби їдь і далі, як нормальна, цивілізована, культурна людина. Але то таке крик душі, будемо сподіватися, що от таких от свинтусів буде їздити до нас якомога менше. Ще одне таке цікаве рішення і вирішення оцієї такої міні-проблемки, яка у нас утворилася. Учора показував вам, що оця от гусочка знесла всього-навсього одне яєчко і сіла на нього уже якби на активну сидку. Так от, один із моїх глядачів запропонував забрати оце яєчко, підложити його під одну із оцих гусочок і підкласти під неї там 10-12 курячих яєчок. І в принципі варіант дуже мені подобається, так як курі зовсім поки що не сідають, квочок немає, але якби трішечки стрімновато з приводу того, що безпосередньо сама гуска, вона ж дуже важка. Ну і міцність гусячого яйця, вона набагато-набагато вища, ніж курячого. Чи не буде таке, що вона їх реально потовче там усі у смятку? Можливо, хто практикує такі от речі, будь ласка, поділіться досвідом. Якщо дійсно це працює, то буквально, ну, завтра насиплю їй там десяток яєць, а це яєчко заберемо і підложимо під якусь із гусок.
Ще, товариство, одне питання, яке хочеться з вами трішечки обговорити з приводу вакцинації кроликів, тому що хлопці постійно цікавляться, що робимо, які вакцини проводимо нашій малечі. А вакцини – це дуже і дуже важлива річ, яку не потрібно оминати, і безпосередньо якраз от вакцинації і допомагають нам Хоча б якось, але убезпечувати наших кроликів від падіжа. Значить, три основні болячки, від яких ми профілактуємо, і дві з них це вакцинації, одна із них в більшій мірі випойка або ж як інгредієнт, який впливає на стабілізацію і стану кроликів, і профілактує якраз появу цієї біди. Зараз на цьому зупинимося. Безпосередньо перша болячка – це міксоматоз. Виходить, коли наше кроленятко або ж велика особа інфікується, кроленятко і ушки, навколо глаз, навколо носоглотки, ротової порожнини покриваються такими от пухарями, вражається носоглотка, їм дуже важко дихати, дуже важко споживати корм, і у великій відсотковій градації вони помирають. Це перша болячка, від якої потрібно обов'язково вакцинувати кроликів. Інша ж, ще більша якби хвороба і ще більша проблема, яка до більших негативних наслідків приводить, це геморагічна хвороба кроликів. Безпосередньо оця от групка провакцинована уже в мене вакциною Lapium Gem 3, та групка кроликів, яка знаходиться в сараї на відгодівлі, Lapium Gem 2. Безпосередньо порадили мені уже оцю Lapium Gem 3 хлопці, тому що ну, буяє новий штам геморагічки, і якраз оця от остання вакцина Lapium Gem 3, вона найбільш ефективно справляється за цим от штамом. З приводу ін'єкцій, кроленятка, коли досягають віку місяць, повністю покриваємо всіх їх, кроличку разом з тим, якщо вакцина в мене якась залишається, або ж кроличок покриваємо, або просто знаходимо декілька голов, які ми можемо покрити, і покриваємо їх просто-напросто тоді в кінці розрізняємо якби їх за видом. Що стосується оцієї от вакцинації, у віці місяця робимо оцю от профілактичну вакцинацію, через 4 місяці проводимо ревакцинацію, ну і потім кожні півроку материнське поголів'я, материнську лінію, ну і якщо стосується у нас відгодівельних кроликів, то також через півроку проводимо ревакцинацію, якщо є в тому потреба і вони доживають у нас до того періоду.
Що стосується профілактики кокцидіозу, два можливі варіанти, як це робити. Ну, один із варіантів – це додавати кокцидіостатики у водичку і разом з тим профілактувати оцю от біду. Або ж інший варіант, так само у гранулу, якою ми вигодовуємо наших кроликів, додавати кокцидіостатики, ну і вже на постійній основі згодовувати. Але якщо в літній період часу не даємо ми мокру траву, там, залежану травичку, свіжо скочену, то в принципі
Ризики виникнення кокцидіозу вони мінімізуються. Якщо кроленятка у нас сидять на одній гранулі у водичці або ж сіно ми даємо в літній період, то, як показує практика, мінімум якихось випадків появи кокцидіозу. Основна біда — це, звичайно, геморагічка і міксоматоз. Ну, в тому році в мене, навіть після того, як я проколов від міксоматозу, з усіх кроликів, що були на господарстві, у маленькій формі двоє кроликів заболіло. Буквально там в одному над глазом був оцей пухирець, в іншого трішечки навколо носа пухирцями обкидало, але в принципі на протязі 2 недільок воно в них все зійшло. Ну і плюс разом з тим хочеться зазначити, що при ураженні кроликів міксоматозом їсти таких кроликів, тушки таких кроликів категорично не можна, це дуже-дуже небезпечно буде вже для вашого здоров'я. Як кажуть, поки оббігли тих, уже час повертатися до цих. Повернулися до наших льоліків-боліків, підлілімо їм трішечки водички, але разом з тим, товариство, постарався про головне, але стисло, коротко. Сподіваюся, що у нас то вийшло. Значить, вам що хочу побажати? Побажати хочу, як і завжди, гарного, вдалого робочого дня, друзі, гарних приростів, гарних опоросів, в кого в найближчим часом такі от в планах і в перспективі. З вами був, як і завжди, друзі, канал Будні Свиновода. Будь ласка, не поскупіться на вподобаєчку, підписуйтесь на наш YouTube канал. З превеликим задоволенням будемо раді бачити вас у нашій дружній великій сім'ї. З вами побачимося в наступному випуску. До нових зустрічей!